Добрий день, любителі світового кіно. Фінал третього сезону «Мандалорця» визначає майбутнє Діна Грогу, припускаючи, що він буде тим, хто виконує пророцтво, а не Дін Джарін. Ґроґу не мав великої ролі в цьому сезоні «Мандалорця», бо історія зосереджена на Діні Джаріні та Бо-Катан, щоб відвоювати Мандалор. Фінальна серія відзначилась великою зміною в житті Грогу, бо його усиновив Дін Джарін, таким чином піднявши його до рангу мандалорського учня. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Багато хто припускає, що Грогу по суті був мандалорським обранцем, який, як передбачило кілька поколінь тому, буде їздити верхи на міфозаврі. Пісні минулих еон передрікали повернення міфозавра, щоб провісити нову еру Мандалора, сказала зброярниця Діну Джаріну в книзі Боба Фета. Міфозаври були величезними істотами, які жили на Мандалорі до заселення планети, і вважалося, що на них полювали мандалорці. У другому епізоді цього сезону показали, що один з міфозаврів прокинувся в підводних печерах під руїнами столиці Мандалору Сундарі. Наприкінці фінальної серії нас повертають до живих вод під шахтами Мандалора, коли Дін Джарін офіційно усиновив Ґроґу як свого сина. Після того, як усиновлення було підтверджено віросповіданням, Ґроґу дивиться вниз у живі води, а далі нам показують міфозавра. Здається, це означає, що він відчуває істоту через силу. Цей маленький момент, ймовірно, є важливою умовою для майбутнього Грогу у четвертому сезоні «Мандалорця». До того ж важливо згадати, як наприкінці сезону серіалу «Книга Боби Фета» Ґроґу завдяки своїй силі зміг зупинити Рагнара, якого до нього ніхто не зміг якось приборкати. Це серйозний знак та натяк, що Грогу завдяки силі зможе спілкуватись з великими істотами, що дасть змогу приборкати міфозавра. Враховуючи те, що в цьому сезоні «Мандалорця» був великий акцент на здоровезних істот, які вбивали мандалорців, то четвертий сезон може бути частково присвячений цьому, і саме міфозавр може їх зупинити. Пророцтво було введено з певної причини, і одна з найбільших таємниць у третьому сезоні полягала в тому, хто зрештою сяде верхи на міфозавра і стане справжнім мандалором. Дехто припускав, що Дін Джарін буде тим, кого передрікали, просто тому, що він мимоволі заволодів темним мечем. Інші вказували на Бо-Катан як на ту, хто хотів очолити мандалорців. Тепер схоже, що Грогу швидше за все буде верхи на міфозаврі, оскільки він встановив з ним зв'язок.
Ґроґу, незважаючи на свій вік, п'ятдесят років, є досить молодим для його виду, враховуючи, що мастру Йоді було понад вісімсот років, коли він помер. Це означає, що немає причин припускати, що Зоряні війни поспішатимуть показати Грогу верхи на міфозаврі. Це може відбуватись навіть після трилогії продовження, враховуючи, що франшиза починає розширюватися в цей період часу. З іншого боку, важко придумати більш вражаючу подію, яка могла б статися в майбутньому фільмі Дейва Філоні, який буде фіналом для серіалів «Мандалорець», «Асока», «Боба Фетт» та «Скелетон Крю». Ну а в цих проектах він може продовжити розвивати свої навички. Я не сумніваюсь у тому, що Дін та Грогу з'являться у майбутніх проектах, бо вони стали дуже сильним фансервісом для цього всесвіту. До того ж, нещодавно з'явилася інформація, що Кетлін Кеннеді, яка очолює Лукасфільм, особисто просила Фавро якось повернути Грогу після того, як його забрав Люк Скайвокер. Тобто Disney буде використовувати цей дует, щоб зібрати більше грошей та підвищити інтерес до наступних проєктів. Наприклад, поява у серіалі «Асока», яка користується популярністю в більшості серед фанатів, може залучити ще більше нових глядачів. При тому, що не треба багато часу приділяти Діну та Грогу, їм вистачить однієї серії з шести, які планують показати. До того ж, сюжет вже вивів їх на команду Привіда, бо Дін запропонував свої послуги пілоту Нової Республіки Карсону Теві, а в п'ятому епізоді показали Зеба, одного з членів команди повстанців. А ось в першій серії нам також давали натяк на серіал «Повстанці», коли Грогу бачив космічних китів-пургілів, яких призвав Езра Бріджер наприкінці серіалу. Ну а враховуючи наявність у цій команді джедая та мандалорця, Асоку та Сабіну Рен відповідно, то це добре допоможе Грогу у навчаннях, бо його часто асоціюють з першим мандалорцем Таром Віслою, який був джедаєм та зробив темний меч. Що стосується проекту Skeleton Crew, то поява у ньому нашого дуету ще більш потрібна, бо навіть для фанатів цей проект поки що виглядає слабким. Тому Дін та Грогу можуть серйозно підвищити рейтинг серіалу. Також відомо, що у серіалі з'явиться пірат Бейн, з яким ми познайомились у серіалі «Мандалорець», та який втік з полю бою під час бійки з мандалорцями на Неваро. І так само, як і у серіалі «Асока», в Skeleton Crew буде джедай. Цього джедая зіграє відомий актор Джуд Лоу. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.